Так, друзі, приїхав я на своє поле з баштанами. Е, Пройшло чотири дня від посадки. Дивилися на влажність. Який ґрунт, бачите, от комочковий. Під плівкою влаги достатньо. Проливати поки не потрібно. Будемо ще чекати день другий і слідкувати за влажністю. Далі будемо вносити добриво перше. Це монокалій фосфат. Там йде нуль азоту, п'ятдесят чотири фосфора і тридцять шість чи тридцять чотири калія. Це добриво будемо вносити на наш баштан. Також зробимо обробку полистове мегафолом від стресу і дамо туди яратера добриво. Кислоти додамо. Сьогодні була у нас така температура, було десь сьогодні до десяти градусів всього тепла. Тому що кавунчик трошки бачу в такому стресі. Це у нас продюсер. Ось такий. І потрібно його якось підбадьорити, щоб він вийшов з цього стресу. Ось такі будемо проводити ми обробки.